Вітаю всіх! Розглядаємо суди. Перш ніж ми зробимо ще крок вперед, щоб бачити сутність, ціль, зміст, силу і досконалість Божих судів, я хотів би показати сьогодні дещо відносно нашого Господа, який являється суддєю, тому що йому доручено суд над живими і над мертвими. Йому переданий цей суд, згідно слова, яке представлене нам в Євангелії, в Новому Заповіті. Але хто він? Хто він? І що відносно нього говорить Бог? Я хочу прочитати текст разом з вами і вказати на деяку деталь в цьому тексті. Матвія, 12 розділ, прочитаємо з 18 вірша. Говоріння Бога відносно Господа Ісуса. Ось мій слуга. Це цитата із книги пророка Ісаїї, яка приводиться в Матвія. Ось мій слуга, якого я вибрав, мій улюблений, в якому моя душа знайшла відраду. Я покладу мого духа на нього, і він звістить язичникам праведний суд. Він не буде сперечатися, не буде кричати, і ніхто не почує на вулицях його голосу. Він надломленої тростинки не переломить, і льону, що куриться, не погасить, доки не утвердить праведний суд до перемоги. В цьому тексті представлений Господь Ісус і його шлях.
Він звістить праведний суд язичникам, сказано. Але який шлях цілі або досягнення цілі? Ми бачимо, що шлях досягнення цілі в кінці через праведний суд до перемоги. Перемога утвердиться через праведний суд. А що на протязі до того, як цей праведний суд буде здійснений і утвердиться, що буде до цього? Ми читаємо, що його шлях надзвичайно непомітний і тихий. Він не буде сперечатися ради своєї цілі, він не буде кричати, щоб досягнути цю ціль. Ніхто не почує його голосу на вулицях. Він не буде користуватися такими методами ради цілі й перемоги. Зазначте, це дивовижно і це унікально, тому що це представляє нам Господа, який він. І далі представлені дві речі. Він надломленої тростини не переломить. І щодо льону, який куриться, не погасить. Що означають ці дві речі? Надломлена тростина і курящий льон. В юдеїв було таке ремесло або була така здібність, і те, як вони використовували ці речі, вони приносили їм користь. Із цих тростинок вони робили сопілки, щоб грати на них і щоб звучала приємна мелодія. Льон у зв'язки, який перемотувався і змащувався або просочувався маслом, ставав факелом, який приносив світло і освітлення. І це приносило користь всьому народу. Сьогодні, на жаль, серед віруючих таких надломлених тростинок і льону курящого в немірній більшій кількості, ніж тих, що видають приємні звуки, звучання і випромінюють світло.
Але Господь говорить, що Він не буде доломлювати надломлену тростину, яка без звуку. Це сопілка без звуку, а мала би приносити приємний звук тому, хто слухає, хто виготовив її і хто надав їй можливість звучати. І друге, льон, що куриться, мав би освітлювати і бути факелом, провідником і освітлювати шлях, але він тільки димить. Сьогодні віруючи, як цей льон, що тільки димить без світла, і як та зламана сопілка без звуку, яка хіба що хрипить. Але що робить Господь по відношенню до такої ситуації? Ми читаємо, Він не доломає те надломлене в такому стані і не погасить те, що куриться, не дивлячись на те, що воно ні до чого вже, бо ні звуку, ні світла не несе. Тоді що він зробить, щоби зазвучало, щоби було осяяно? Ми читаємо, він утвердить праведний суд до перемоги. І на його ім'я будуть надіятись язичники. Отже, все, що не відповідає стандарту Божої цілі, як звучання прекрасної мелодії серця Господа і як сяяння прекрасної благодаті і особистості Господа, все, що не знаходиться в такому стані, він не надоламає, але в кінцевому результаті через правосуддя приведе все до перемоги. Отже, суд – це кінець, що утверджує перемогу. Шлях досягнення цілі – це правосуддя, праведний суд, який він здійснить. В більшій, напевно, більшій мірі, коли ми чуємо слово суд, особливо коли ми говоримо про суд вогнем, може видаватися або зразу формується сприйняття, що це муки від вогняного полум'я. Але я зазначу, це не тільки або не зовсім муки полум'я. Це світло.
І суд – це в більшій мірі освітлення, ніж муки полум'я. І якщо ми не розуміємо цього, то ми неадекватно сприймаємо суд Божий і навіть неадекватно сприймаємо всі суди, які будуть здійснені по відношенню до гріха і грішників. Бо ми в більшій мірі робимо акцент, що вони будуть мучитися. Запевняю вас, це не головне. Головне, вони будуть викриті і виведені із темряви. Ось що здійснить суд. І ось його ціль. Суд – це освітлення темряви. В об'явленні, я прочитаю цей вірш, є дуже цікава ситуація, яка відкривається, і більшість, можливо, не задумуючись над цим, думають саме так стереотипно, як я тільки що сказав. Це початок великої скорботи, і коли все почалося, привелося в дію і суди почалися, ми знаходимо людей. 6.15 об'явлення. І змі царі, і вельможі, і начальники, і багаті, і сильні, і кожен раб, і кожен свобідний ховалися в пещери і в скали гір. Ховалися в пещери гірські і в скали. І вони говорять горам і скалам: упадіть на нас і сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. І зразу вимальовується думка, що вони в такий спосіб намагаються врятуватися. Але повірте мені, чи можливо врятуватися, коли падають скали і коли рушаться гори? Тоді що примушує їх діяти таким чином? Вони ховаються від світла. Вони ховаються від викриття, тому що, заховавшись там і прикликаючи, щоб гори пали, вони не врятують свого життя. Але вони думають не стільки про те, щоб врятуватися, скільки про те, щоб сховатися. І це надключова деталь. Коли людина рухатиметься назустріч Богу, вона боятиметься не наслідків, а викриття. Присутність Бога вскриє все, і це жахає. І тому для них, от навіть для цих всіх людей, причому тут дуже великі, тут дуже багато різних категорій, вони готові залишитися під горами розщемленими, розчавленими, розтоптаними, тільки б не зустрітися з лицем того, хто сидить на престолі, і гнівом Агнця. Отже, що є суд? Суд – це викриття. Дорогі, суд – це коли ми бачимо те в собі, що бачить Бог в нас. Це істинний суд. Ми не можемо сказати, що ми попадаємо під суд Божий, коли терпимо якісь неприємності чи важкі обставини. Це не зовсім так. Суд не містить цілі причинити біль, не містить цілі помститися, як я вже говорив. Ціль суду – викрити, освітлити і вивести на поверхню те, що ховається в темряві, або те, чого ми не бачимо. І тому суд переслідує тільки по відношенню до нас ціль, щоб привести нас в точку, в якій ми будемо бачити те в собі, що бачить Бог. Суд – це світло. Світло – це біль від гріха. Якщо ми не відчуваємо болі, це означає, що відсутнє світло. А значить, відсутній суд. Відсутність болі від гріха – це відсутність світла і суду, який Бог посилає людині, щоб викрити її і зупинити. Дорогі, є маса людей, які чинять страшні речі і вчинили страшні речі. Вони не відчувають ні найменшого, не те що болі, а навіть сумніву в тому, що вони не праві. Вони не відчувають ніякого збентеження від того, що зробили. Вони абсолютно спокійні і динамічно продовжують поглиблюватись в те, в що вступили. І ніякого відчуття не те, що болі, а навіть зніження не відчувають. Що це? Це темрява.
Темрява позбавляє людину будь-якої чутливості щодо гріха. Де знаходиться світ? В темряві. Якщо би світ не знаходився в темряві, то маса грішників вили би від того, що роблять. Від болі і докори совісті воно вигризало би всередині них те, що перед ними. Але вони не тільки спокійно це роблять, а з насолодою поглиблюють те, чим поглинаються і чому повністю віддають себе. Що це? Це темрява. Я знаю багато людей, які вчинили негідні речі. Але по їхньому вираженню вони радісні, якщо не сказати, що вони щасливі. Що це? Це темрява. І це підведення під суд. І якщо світло не прийде, у них немає жодного шансу. Вони будуть щасливі в болоті, в злі, в злодіяннях, які вчинили, абсолютно радісні і спокійні, поки не прийде суд. Отже, суд – це біль від гріха. Якщо ми не відчуваємо болі від гріха, це означає, що світло не прийшло. І якщо світло не прийшло, то це означає, що суд недоступний нам. Суд – це велика благість Бога. Це благість. Ми не можемо викликати суд. Ми не можемо сотворити світло, тому що це власність Божа. І тому той, хто отримує світло, отримує суд і знаходить себе грішником, відчуваючи біль від свого гріха, від своєї неправедності, від своєї негідності, благословенний, бо йому дарована така доля. Це благість. Суд – це бути викритим. І ще одна думка, дорогі. Скільки проповідів ви чули про заклик грішників до спасіння?
А що таке спасіння? І що може бути відправною точкою в цьому заклику? Маси, неміряна кількість, і якщо не всі, рідко можна буде, напевно, знайти людину, яка би не робила цей заклик з позиції загрози бути в пеклі. Але запевняю вас, це не спасіння. Спасіння в пізнанні своєї гріховності, а не в розумінні загрози опинитися в пеклі. Той, хто зрозумів цю загрозу, не спасенний. Бо спасіння не в тому, що я розумію загрозу наслідків і тікаю від неї. Ні, в цьому немає спасіння. Суть спасіння – це увійти в світло і побачити свою повну зіпсутість, гріховність. Це спасіння. Спасіння не може прийти через загрозу або лякання пеклом. І коли людей підводять до того, що якщо вони не увірують в Ісуса Христа, не приймуть Його і не підуть за Ним, і не здійснять хрещення, вони будуть горіти в пеклі. Навіть якщо ви мільйон проповідів їм прочитаєте про пекло, їм це абсолютно ніщо. Більше того, навіть якщо ви повністю переконаєте їх, що вони будуть у пеклі при такому житті, вони, розвернувшись, продовжать робити те, що й до того моменту, як ви їх переконали. Це ніщо. Загроза пекла для грішника – ніщо. Він уже в пеклі. Яке ще пекло йому загрожує? Але якщо він виявить себе грішним, і якщо сила світла або сила струменю Божого просвітлення прошиє його, це спасіння. Викрита гріховність – це спасіння грішника. І це єдине спасіння, і єдиний шлях істинного спасіння. І все, що так звано спаслося шляхом допевнення або розповіді про те, що якщо будеш погано вести себе, будеш в пеклі, боюсь, не знає ні Господа, ні Бога, ні спасіння. І боюсь, що опиниться там само, де і ті, які продовжували іти своїм гріховним шляхом.
Істинне спасіння – це вскритість своєї гріховності, коли біль від свого гріха не дозволяє йти далі. Це спасіння. Якщо грішник може йти далі, значить, спасіння ще не затронуло його. Якщо грішник може грішити і не відчуває болі або знічення від своєї гріховності, боюсь, що він ще не затронутий Духом Божим щодо спасіння і не приведений в область спасіння. А всякі роздуми про те, що я неправильно живу, я роблю щось не так, і це в кінцевому результаті може привести до того, що я буду в пеклі, ні на йоту не приближають до спасіння і не несуть цієї радісної звістки про те, що грішник перейшов на сторону Бога. Без викриття його гріховності не існує переходу. Павші гріхи перед його ногами є стежкою, через яку він переходить на сторону Бога, і які жалять його ноги так, що він не може залишатися на місці і йде по них, щоби з'єднатися з Богом від цієї болі. Це істинне спасіння. Нехай Господь проявить свою милість, суд і світло до грішників і до нас, щоб ми переживали це спасіння. І навіть якщо ми пережили його істинно колись, щоб це було щоденною нашою практикою і досвідом, щоб ми спасалися від своєї гріховності і гріхів і йшли все вперед, вперед, в більш глибоке з'єднання з ним, щоб прославити Його, щоб він досягнув ціль і здійснив свій план. Нехай станеться так в ім'я Ісуса. Амінь.